Добрий день, любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про гриби. І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сьогодні до нас прийшла тітонька сова. Давайте ж привітаємося з нею. Ми веселі, ми завзяті, ми хлоп'ятка і дівчатка. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. На такій позитивній ноті ми з вами вирушаємо далі. Тітонька сова зустріла нашу Оленочку. Послухайте, всі тихенько підійдіть, тут Оленочка сидить, плаче і не розмовляє, лише слізки проливає. Що з нею сталося, малята? Може, варто запитати? Дітки, так що ж сталося з нашою Оленочкою? Що її засмутило? Бабуся запросила Оленочку назбирати грибочків до супу, але вона не знає, де їх шукати. Оленочко, не засмучуйся, зараз тітонька сова все розкаже тобі про гриби. А ми разом з дітками послухаємо. Гриби ростуть в лісі, на галявинах, на узліссі, під деревами та в траві і навіть на старих пнях. Подивіться, скільки грибочків росте. Кожен грибочок складається з капелюшка та ніжки. Ось так гарно таку будову має наш грибочок. Оленочко, але не всі гриби можна їсти. Вони бувають їстивними та неїстівними. Наприклад, їстивні гриби можна смажити, можна солити, можна сушити, а ще можна їх смачно варити. І так, грибочки можна смажити, солити, сушити та варити. Але не всі грибочки можна їсти. Неїстівні гриби отруйні. Зараз ви бачите родинку мухоморчиків. Вони надзвичайно отруйні. Діточки, тітонька сова познайомить нас з їстівними та отруйними грибами. Оленочки і діточкам, я думаю, буде цікаво, справді? І так, їстівні гриби. Наприклад, це білий гриб. Також це лисички, підберезовик та опеньки. І так, їстівні гриби – це білий гриб, лисички, підберезовик і опеньки. Будьте уважні, уважно подивіться і запам'ятайте ці гриби. І ще бувають їстівними печериці, маслюки, сироїжки та гливи. І так, їстівними є печериці, маслюки, сироїжки і гливи. Давайте ще раз повторимо: печериці, маслюки, сироїжки та гливи. Але існують іще неїстівні отруйні гриби, і необхідно бути дуже уважним. Наприклад, це бліда поганка. Бліда поганка. Також є отруйним мухомор. Їх існує декілька видів, але найвідоміший це з червоною шапочкою мухомор. Він надзвичайно отруйний гриб. Також наступний жовтий гриб. Він дуже вдало маскується під підберезовик. Діти, отруйні гриби не можна чіпати навіть ручками. Це надзвичайно токсично. Чортів гриб також надзвичайно шкідливий. Давайте повторимо: бліда поганка, мухомор, жовтий гриб та чортів гриб. Діти, запам'ятайте, їх не можна не готувати, не чіпати ручками і не використовувати в своєму побуті. Це надзвичайно токсичний і отруйний гриб. Але якщо з вами таки сталося, що ви по незнанню дотронулись до блідої поганки або до інших грибів, ви повинні пам'ятати, що є певні ознаки отруєння грибами. Це нудота та блювання, загальна слабкість, головний біль та запаморочення. А ще може бути задуха, вам може не хватати повітря та зневоднення. Давайте повторимо. Нудота та блювання, загальна слабкість, головний біль та запаморочення, задуха та зневоднення. Ви великі молодці, вже багато дізналися про гриби. Давайте ж пограємо в гру «Знайди їстівні та неїстівні гриби». Тут вам в нагоді стануть ваші знання, які ви вже отримали. І так, нам треба розсортувати грибочки на два кошики. В один кошик ми кладемо неїстівні гриби, а в інший їстівні. І так, приготуйтеся і будемо з вами згадувати. Перший грибочок – це у нас білий гриб. Він у нас їстівний. Правильно, давайте перевіримо. Так. Наступний грибочок – це у нас бліда поганка. Вона не їстівна.
Наступний грибочок. Давайте подивимось, який грибочок наступний. Лисичка. Лисички дуже смачні і вони їстівні. Правильно, наступний грибочок. Це пан мухомор. Він надзвичайно токсичний і шкідливий для людського організму. Це неїстівні гриби. Наступний грибочок. Опеньки. Вони смачні і їстівні. Це наступний гриб. Молодці, розумнички! Це ви правильно зробили. Давайте згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Ми сьогодні з вами говорили про гриби. Якими гриби бувають? Отруйними та їстівними. Я, наприклад, запам'ятала, що існують лисички, шампіньйони, білий гриб. А отруйні – це, наприклад, бліда поганка. Не можна їсти отруйні гриби, тому що вони дуже-дуже шкідливі. А що вам сподобалось найбільше? Найбільше мені сподобалося грати з вами в гру. А хто додивився до кінця, той великий молодець. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному занятті.